За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 880 окупантів, а також знищили 13 танків, 17 бойових броньованих машин, 37 артилерійських систем, 4 одиниці реактивних систем залпового вогню, 1 засіб ППО, 1 ворожий літак, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники збили і 35 крилатих ракет. Збройні сили України знищили і 17 одиниць ворожої автомобільної техніки та 3 одиниці спецтехніки.
Протягом минулої доби противник завдав 35 ракетних ударів із застосуванням крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555. Усі ракети було знищено силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України. Також ворог завдав 41 авіаційного удару та здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Пошкоджено житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки та інша цивільна інфраструктура.
Ворог надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. За минулу добу відбулось понад 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.